Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Виникла у мене потреба ось в такому вішачку для бесідки, щоб вішати на ньому рушничок. Тут я багато не мудрила. Є у мене ось така дерев'яшечка невеличка, і вона мені якраз підходить під мою задумку. Морилка водна, горіх. Я її вкрила, цю дерев'яшечку. Тут в мене вийшло, якщо я не помиляюсь, 4 рази я її вскривала, тому що водна морилка, вона така бліденька і дуже добре вона дивиться, коли її декілька шарів наносити. Висушила. І тепер беру свій оцей штамп з корівкою. От. Я вже його випробувала на папірчику. Тепер прикладаю до цієї своєї дерев'яшечки. От. І трішечки внизу взялося погано. Ось тут квіточки. Додала я ще фарби і приклала ще ось цей низ. Все, ось така корівка. Сушимо і лакуємо. Далі я вирішила ще тут додати написи. Це в мене такий, це не маркер, це така цікава ручка, всередині там капсула з чорнилами. Ось тут я додаю ці написи. Тут ще загубила одну літерку, потім додала. Висушила це все, і тепер ці написи дуже яскраві, я їх вирішила зістарити трішки оці боковинки, ці написи, щоб воно мало такий зістарений вигляд. Знову це все, звісно, полакувала. Тепер прикручую вішачок за допомогою свого дрімілька, роблю дірочки. От. І ця верхушечка. Далі тут цей крючечок, але тут я його трішки поставила на місце за допомогою цього дрімільочка і викрутки, а далі мені вже чоловік її добре прикрутив. У мене тут сили не хватило на цей вішачок. От. І маю я таку цікаву роботу для своєї бесідки, для рушничка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні!